Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. До нашого ефіру вже доєднався політолог Олег Саакян. Олеже, доброго дня.
Вітаю, радий бачити і чути.
Так, навзаєм ми будемо говорити про протести в Грузії. Вчора силовики почали розгін активістів спецзасобами. Опозиція у відповідь обіцяє стояти до перемоги. Ну а почалося все з того, що парламент Грузії в дуже якомусь пришвидшеному темпі ухвалив закон в першому читанні про іноагентів. Ну, він там трошки інакше називається, але по суті люди, які стежать за подіями в Грузії, кажуть, що це скопійований російський закон про іноагентів. І ми з тобою говорили тут кілька хвилин перед ефіром, що для мене це виглядає як якийсь абсолютний відкат. Ми пам'ятаємо, що Грузія свого часу була в авангарді політичних і економічних перетворень. І те, що ми бачимо зараз, я маю на увазі не протестні акції, а це вже реакція на протестні акції, те, що робить грузинська влада, це виглядає як таким політичним відкатом і зближенням з Росією. От я не знаю, чи погоджуєшся ти зі мною, зокрема і в зближенні з Росією.
Погоджуюсь з цією тезою, і це зближення відбулося в силу низки, в тому числі об'єктивних обставин, які потрібно розуміти. І з України вони не можуть бути не самоочевидними, але важливо їх розуміти як досвід. По-перше, чому нас має навчити цей відкат? Реформи при Саакашвілі дуже часто робилися кальоним залізом і робилися старими методами, скажімо. Тобто реформи Саакашвілі давали нову якість, але по процедурі, те, як вони робилися, дуже часто там мали місце, м'яко кажучи, перегиби, а жорстко кажучи, зловживання владою. І тому те, як ці реформи були зроблені, викликало серйозне напруження всередині грузинського суспільства і, відповідно, серйозний протест. Не по суті. Більша частина, з ким я спілкувався, і експерти грузинські підтверджують, що суспільство задоволено тим, що абсолютно краще стало жити. Ну, умовно кажучи, автівки можна не замикати, їх не крали на вулицях, поліція працювала. Але при цьому вони відчували, що в них забирають свободи, і вони відчували, що те, як це робиться, це не демократично, і це не те, як би вони хотіли. А в маленькій Грузії, де всі один одного знають, де все на неформальних зв'язках, де кум, брат, сват, друзі, однокласники, і оці зв'язки для них є клеєм взагалі їх суспільства, саме соціальна горизонтальність, фактично Саакашвілі нажив ворогів в кожній грузинській родині. І таким чином це забезпечило першу підвалину для можливого відкату. Прийшли ті, хто сказали, що ми не будемо діяти так, як він, а його, більш того, притягнемо до відповідальності всю команду за те, що вони нехай хороші речі робили, але поганими методами.
І оце те, що в нас в Україні недорефлексовано. Що коли ми говоримо про європейськість, це не тільки про те, що робити, але це про те, як робити. Бо інакше потім навіть досягнута якість, вона може бути з'їдена реваншем, який самі же породити тими методами, якими працювали. Це трапилося з Саакашвілі. По-друге, Грузія відірвана від Європи і від західного світу Чорним морем і затиснута в своєму регіоні, де з одного боку є демократична Вірменія, але яка знаходиться в геополітичній пастці Росії, тобто, вважаю, російська база поруч. З іншого боку, авторитарний Азербайджан, який є, в якому вбивають журналістів, висилають тощо і так далі. Тобто також союзника шукати там для демократії складно. Росія, яка окупувала частину території, махіна, і причому Україна – це єдина ж країна в регіоні, яка змогла прийняти виклик силою, і яка може пручатися Росії, ба більше перемагати Росію. А Грузія, подивимося на мапу, подивимося на їх потенціал, на їх території. Росія може просто її перестрелювати своєю зброєю, поставивши десь там Іскандер, так, щоб Грузія навіть не дотягувалася в нього вдарити. Якщо у вас є 500 кілометрів відстані буфера всередині, ви можете затягнути на свою територію війська, бити по тилах, їх логістику тощо. У Грузії нема цієї розкоші. У Грузії нема цих потенціалів, це маленька країна. І вона себе веде співмірно, тому що вона розуміє, що Росія її може роздавити, і ніхто захистити Грузію в цьому плані не зможе. І хто ще в неї є? В неї є Туреччина, якою вона балансувала, і Саакашвілі активно заводив турецький капітал і турецькі інтереси в Грузію для того, щоб збалансувати Росію і розуміти, що це для нього буде точкою балансу. Відносини Туреччини з Росією ми також знаємо. І це дуже прагматичні, геоекономічно і геополітично егоїстичні відносини, в яких Туреччина максимум використовує ситуації, зокрема російсько-українську війну, вони абсолютно прагматично використовують її, допомагаючи і Україні, там, де це необхідно, в нас взаємозалежність з Туреччиною в цій допомозі в обидва боки, і ми їм допомагаємо в багатьох речах. І з Росією при цьому, допомагаючи обходити санкції в фінансовому секторі, і не вводячи санкції, витягаючи звідтиля потенціал і демографічний, економічний, даючи вихід російському капіталу, і технологічний, багато різних параметрів. І тому Грузія опинилася в ситуації, коли всі її союзники, вони далеко. І вони не готові були до російсько-українського вторгнення взагалі на будь-які рішучі кроки. Ми ж бачили навіть по нам. Перші тижні висиджували і дивилися, чи вистоїть Україна, чи не вистоїть. І, відповідно, виходячи з цього, вже приймали рішення, чи допомагати Україні, чи ні. Чи є в них можливість стати частиною перемоги, чи все це швидко закінчиться, і, відповідно, потрібно буде просто фіксувати втрати для світу від того, що Україна швидко була поглинута Росією.
Тому Грузія знаходилась от в цих умовах, в яких і геополітично в неї не було підтримки такої, щоб режим міг залишатися демократичним, не враховуючи фактор Росії. Ні на кого було спертися. І це також відчувалося в суспільстві, прокачувалися ці думки, які мають і об'єктивну природу, як ми тільки що визначили. Цим скористалася реваншистська група, яка сказала, ми не тільки не будемо діяти так, як Саакашвілі, але ми і забезпечимо безпеку. Не потрібно буде тривожитись кожного дня. Да, ми не будемо повертати території. Ми збудуємо консенсус на тому, що ми їх не повертаємо воєнним чином. Ну, бо Росія велика, і ніхто за нас не буде це робити. Нам ніхто не допоможе їх повертати воєнним чином. Да, ми будемо авторитаризуватися, ми будемо трішки красти і так далі, але при цьому ми не будемо вас тероризувати і не буде цих страхів, ми будемо заводити додатковий капітал. Ви не відчуєте особливо падіння якості життя. Ми будемо його плюс-мінус отримувати. Але ви нам віддайте за це свої свободи, тому що ми їх обміняємо з Росією. Це для нас ресурс для того, щоб ніхто не гинув.
Я просто...
І так, я завершу 10 секунд.
Так, завершуй.
І ми опинилися в тій ситуації зараз, де просто загралася сьогоднішня влада грузинська і почала ще більше затискати гайки, тому що вони вже зацікавлені просто утримувати свою владу і концентрувати якомога більше. І десь ми бачимо, що терпець грузинського народу починає уриватися. І він уривається не в підтримку опозиції, яка не може згуртуватися, яка всі вибори останні програвала діючій владі, навіть демократичні вибори тощо. Але вони гуртуються проти тих методів, якими починає діяти сьогоднішня грузинська влада. Вони наступають на ті ж граблі, які їх привели фактично до влади. Вони почали діяти авторитарними методами. І отут от цей низовий глибинний грузинський народ почав виступати проти цих авторитарних методів.
От я не знаю, чи це низовий глибинний грузинський народ, тому що я так розумію, що поки що на акції виходять такі більш політично свідомі і вмотивовані люди, зокрема і представники громадських організацій. Ну, але це вже, мабуть, ближче доречніше поговорити безпосередньо, хто перебуває в Грузії. Але я от що хочу сказати, я кілька разів ставила питання представникам Грузії, це і медіа, і громадські активісти, чи є в суспільстві усвідомлення, що Росія агресор і Росія окупант, тому що Росія окупувала частини грузинської території. І всі в один голос кажуть, так, в грузинському суспільстві від найменшого до найстаршого, в будь-якому соціальному прошарку є абсолютне усвідомлення, що Росія агресор. І якщо це так, звідки береться це буквально падіння в російські обійми, копіювання цих законів і ось таке показове зближення з Росією? У грузинської влади в тому числі, на кого вони опираються, коли так діють?
Тому що є страх того, що да, Росія окупант, да, Росія забрала території, але що з цим робити? Іти відвоювати ми не можемо. Відповідно, треба змиритися принаймні на певний час. І це стало фактично політичним консенсусом всередині, що Грузія не може собі дозволити зараз вести себе по відношенню до Росії відповідно ситуації, відповідно тому, як би вона в ідеалі мала би себе вести. Тому що тоді це ставить під питання саме існування Грузії і її виживання. Тому такий непроговорений консенсус будується на тому, що перечекати, перетерпіти і дочекатися, коли буде вікно можливостей. І поки що треба не дражнити ведмедя. Беру в лапки цей російський улюблений наратив. І грузинська влада цим користалася, і користується, і продовжує. І через це вони от весь час працювали от в цьому полі до больового порогу суспільства. Там є певний спектр, що можна зробити, прикриваючись цим виправданням, так, щоб не тригернуло сильно суспільство. От зараз вони на одну з таких мін вже наступили, вона тригернула поки найактивнішу частину суспільства. Але я чому кажу про глибинну історію? Тому що мотивації цієї частини зараз зрозумілі більшості грузинського народу. Не всі готові, не всіх це зараз больовий поріг там знаходиться, але мотивація ця зрозуміла. Цей протест зараз є легітимним і він буде набирати оберти чи в вигляді протесту, чи потім в вигляді конвенційно-політичного руху. Але очевидно, що це буде тепер ключовим треком чи наративом, чи ключовим порядком денним, навколо якого буде діяти опозиція. Влада зараз зробила стратегічну помилку, прорахувавшись з таким жорстким кроком, який просто наступив на цей болючий мозоль для частини грузинського суспільства. І тут для мене абсолютно очевидно, скажімо, чому був простір у грузинської влади от для цього маневру і чому вона займала проросійську позицію. Зрозуміло, що тоді на полях зазначимо, що корупційні зв'язки звідтиля, кримінальні зв'язки звідтиля, спецслужбістські впливи Росії ніхто не відміняв. Відповідно, окрім того, що ми об'єктивні обставини суспільства розглядаємо, є ціла низка системної роботи Росії над тим, щоби корумпувати частину еліт, над тим, щоб провести орієнтовані на себе еліти, для того, щоб інспірувати свою агентурну мережу. Ну, тут нічого нового, ми в Україні це також спостерігали, знаємо, як це відбувалося за часів Януковича, наприклад.
Це правда. Ну, я скажу, що озвучу позиції грузинської влади. Наприклад, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі, він виступає на підтримку цих законів про іноагентів. <laughs> Він сказав, це вже я вже це десь чула. Він сказав, майбутнє нашої країни не належить ні агентам, ні прислужникам іноземних держав. Майбутнє нашої країни належить патріотам. Ось така історія. Це він сказав в Берліні, я так розумію, він десь там перебуває з якимось візитом. А в той же час президентка Грузії, яка перебуває з візитом в США, заявила, що вона не буде підписувати, я так розумію, президент може накласти вето, вона не буде підписувати цей закон про іноземних агентів. Ось така риторика. Патріотам належить Грузія, а не якимось там агентам і прислужникам.
Для того, щоб естетично ця картина була доповнена, треба було це заявити не в Берліні, а в Будапешті.
Я теж подумала про Орбана, але змовчала.
Тут
Але от ти сказав це замість мене. <laughs>
<laughs> ну, це настільки очевидна просто паралель зараз, що я думаю, що і левова частка наших слухачів так само зараз перше, що подумали, це про Орбана. Єдине тут, ну, зрозуміло, що вето, яке буде накладене президенткою, воно долається дуже легко. Тобто це фількіна грамота зараз, це скоріше символічний жест на підтримку людей, ніж дійсно дієвий механізм для того, щоб не допустити прийняття цього закону. І тут виникає певна вилка в тому, як далі буде діяти президентка. Тому що, з одного боку, таким чином вона солідаризувалася з протестуючими, але з іншого боку, цей крок можна і протрактувати як намагання зараз знизити рівень напруження і, відповідно, заспокоїти натовп, заспокоїти людей і зняти, зараз збити цю хвилю протесту, не дати їй розігнатися. Тому що, ну, ніби все нормально, все добре. Я вето накладу, проблема буде вичерпана, вас почули, все добре. І таким чином взяти і в свісток спустити цей протест. І це зараз в руках фактично самої президентки, в залежності від того, як вона буде діяти. Вона може як дати новий імпульс продовженню протесту і його масштабуванню, так і навпаки його каналізувати в цей свісток. Подивимось, як вона буде діяти. Принаймні, на зараз в мене немає однозначної відповіді. Я схиляюсь до того, що ці протести можуть і згаснути зараз в тих формах, яких вони є, оці жорсткі. І це може стати ітерацією, скажімо, перед майбутніми протестами, які розпочнуться під час виборчої кампанії. І, можливо, зараз це стане фактором для об'єднання опозиції. Вони от нарешті в них з'являється порядок денний, який може бути об'єднавчим поза інтересами. Бо в них також різне бачення майбутнього Грузії, різні інтереси, різні групи фінансові стоять за ними зі своїми інтересами. Тому там не так багато об'єднавчого. Плюс Саакашвілі не є об'єднавчою фігурою. А Саакашвілі зараз може повторити долю. Причому раніше я цю аналогію там тільки в певних кампаніях наводив, але публічно не озвучив. А зараз я думаю, що можна навіть публічно озвучити, що ситуація йде з певним, немає двох однакових ситуацій ніколи, і не можна порівнювати, але в певних аспектах схожість є з Революцією Гідності в Україні і з тим, який фактор зіграла посадка Тимошенко Януковичем. При тому, що Тимошенко не мала абсолютних симпатій українського суспільства тоді, і посадка її була вмотивована скоріше страхами і психологічними потребами Януковича, ніж політичним розрахунком. Тим не менш, це зробили. І тим самим самі дали і підсвітили її, дали їй додаткових рейтингів, і зробили з неї жертву режиму.
Ну, якою вона й була, вона не втекла з України, вона на це пішла. Це була з її боку певна жертовність і образ цієї жертовності, на яку вона пішла. І Саакашвілі, який повернувся до Грузії, розуміючи, що його посадять, він також пішов на цю політичну жертву. Він поставив на кон буквально своє виживання, тому що він буде гідним статусу президента Грузії, нехай вже відставного. І зараз, коли ці протести починаються, Саакашвілі також може відіграти роль не об'єднавчого лідера опозиції, як і Тимошенко тоді, вона не стала очільницею революції, зрозуміло що. Але тим не менш всі виступали з вимогою її відпустити, тому що сама ганебність цього явища і символічність, вона була вища, ніж прізвище. І Саакашвілі може відбутися та сама ситуація. До цього опозиція в Грузії була в пастці виступити за звільнення Саакашвілі різко, грубо і навколо цього намагатися гуртувати суспільство, одразу взяти на себе антирейтинги Саакашвілі, які значні в грузинському суспільстві. Але тепер, коли є порядок денний, відмінний від прізвища Саакашвілі, це може дати кумулятивний ефект. І ми можемо побачити однією з вимог, яка буде стояти, умовно кажучи, третьою по списку або другою, це звільнення Саакашвілі. І тоді аналогія стає все більш і більш схожою.
Це прям була б кульмінація така, я думаю. Але наскільки я пам'ятаю, президентка Грузії вже декілька разів чітко повторила, що вона не підтримає, вона би могла насправді помилувати Саакашвілі, і в неї є такі повноваження, і відпустити його на волю, і відправити до України громадянином якої зараз є Саакашвілі, але вона цього не робить. Але це цікава історія, насправді, як на тлі оцих грузинських протестів, що буде відбуватися з долею Саакашвілі і чи пролунатиме його прізвище, звільнення його серед вимог протестувальників. Я тут ще хотіла запитати, наскільки це доречно, недоречно, не знаю, але хочеться мені спитати, як тут себе має поводити Україна? Адже в Україні з Грузією були там різні етапи стосунків, були період, як політологи зараз кажуть, дуже ганебний період, коли український уряд всіляко робив вигляд, що в Грузії нічого не відбувається, і там проповідував якісь російські наративи, російську повістку, коли Росія вторглася в Грузію. Разом з тим ми пам'ятаємо, що коли відбулася така активна фаза війни, президент Ющенко разом з президентами Польщі, здається, Латвії, Естонії, навпаки, відвідував Грузію. Тобто була історія взаємозв'язків дуже цікава. От як в цій історії може себе повести Україна і як би мала себе повести, враховуючи, що ми пам'ятаємо зовсім нещодавно три країни – Молдова, Україна і Грузія – претендували на членство в ЄС, і от якраз Грузія не отримала цей статус.
Да, статус кандидата в ЄС.
Так.
Я думаю, тут декілька... Ну, я не візьмусь зараз сказати, як саме має діяти Україна, тому що я не володію всією повнотою інформації. І для цього є профільні служби у нас, і профільні відомства, які мають випрацьовувати це, маючи і розвідні дані, маючи і розуміння певної стратегічної рамки зовнішньої політики. І було би вкрай зухвалим і непрофесійним з мого боку зараз сказати, треба отак робити. Але я декілька можу певних реперних точок назвати. Перше, Україні варто було б як мінімум розглянути варіант солідаризації з позицією Європейського Союзу. Причому, більш того, відіграти активну роль у формуванні цієї позиції Європейського Союзу. Нам вже потрібно діяти в цьому випадку як частина Європейського Союзу. І ми можемо таким чином посилити себе і з одного боку, як впливового суб'єкта, і показати свою претензію на лідерство регіональне в безпековому плані і в політичному на східноєвропейському і чорноморському регіоні. А з іншого боку, вже під цю парасольку стати одним зі штиків, продемонструвавши солідарність і знявши частину питань до нас, до можливої нашої позиції, тому що вона буде розділеною відповідальністю. Перший момент. Другий момент, нам потрібно продемонструвати солідарність з грузинським народом. Тому що це питання принципів. І коли ми зараз апелюємо до всього світу, що ми захищаємо цінності, і це про принципи західної цивілізації, на яких вона будується, і що ви маєте бути послідовними в цьому, що реалполітик окремо, і воно вмерло, і прийшло на зміну цьому політика, яка будується на цінностях, то ми маємо бути тут послідовними. Бо інакше це стане потім витягнутою цеглиною з нашого ж фундаменту, з фундаменту нашої підтримки. І це нам можуть згадати і згадувати опоненти в різних парламентах, в різних країнах, кажучи, що дивіться, як Україна діє. А чому ми маємо діяти по відношенню до України відмінно, ніж вони діють до Грузії, наприклад. І це дуже важливо. Третій момент. Нам потрібно зараз не виступати чітко в піку грузинській діючій владі. По оцих от больових точках, ключових, скажімо, тому що це внутрішньополітичне грузинське питання зараз. І інтернаціоналізація його може навіть зашкодити реально еволюційності процесу. Бо тоді вийде прем'єр-міністр Грузії і скаже, ну, як ми вам і казали, а хто вони, як не іноагенти? Цього, власне, і очікують, що зараз зовнішні гравці почнуть заявляти свою позицію стосовно внутрішньополітичного питання в Грузії. Ми маємо обмежитись підтримкою принципів і солідарністю, але при цьому не давати рецептів і не спонукати до певного рішення в один чи інший бік, дистанціюючись від цього. Всі зрозуміють, за що ми, відчують підтримку ті, хто мають, але ми таким чином допоможемо процесові, а не навпаки ворогам його.
Олеже, дякую дуже. Мені здається, щоб узагальнити, головне, що варто винести урок Україні з грузинських протестів, це про те, що зміни мають бути не стільки швидкими, скільки все-таки якісними, тому що існує завжди дуже великий ризик відкату. От те, що ми зараз спостерігаємо в Грузії. Дякую дуже, Олег Саакян. Ми говорили про протести в Грузії і наслідки, якими вони можуть завершитися. Далі у нас будуть новини, ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.